Я вітаю всіх, хто щойно прокинувся і вже до нас приєднався. Ранок з Т Т Б триває. Кажуть, народ, який не пам'ятає свого минулого, не має майбутнього. З великою шаною мудрі нації ставляться до пам'яті предків. Не виключенням є й українці. Ми не лише пам'ятаємо традиції нашого народу, ми їх досі бережемо і підтримуємо. Про те, якими святами нас вітає осінь, поговоримо із нашим гостем. У цій студії голова, рідно... голова організації рідновірів Тернополя Ігор Аркуша. Доброго вам ранку.
Добрий день, доброго ранку.
<laughs> Розкажіть, будь ласка, нагадаємо нашим глядачам, хто такі рідновіри?
Значить, рідновіри – це є сповідники давньої нашої дохристиянської віри, давньої традиції, е, скажем, скажем так, е, які сповідували віру в багатьох богів. Це є давні наші, це є давній код нашого народу, кажучи сучасною мовою, який закладався тисячоліттями. І прийнявши єдиночасно силовим методом віру в одного Бога, значить, ми порушили тим самим, тим самим код тисячолітній наших, древні, наших древніх традицій. І, власне, якраз сучасні рідновіри, сучасні рідновіри намагаються впроваджувати і відроджувати цей код давній, щоб, власне, якраз панував на нашій землі добробут і, і все найкраще.
Тож, якими святами нас вітала осінь ще багато сотень літ тому, які свята відзначали наші предки, і чи різняться вони із тими, які відзначаємо сьогодні?
Фактично так. Значить, як знаємо, що в межах року були багато, було багато свят, як і в кожній порі року, так, так само і, і починаючи вереснем, і жовтнем, і листопадом, тобто цих, цих місяцях осені. Значить, скажімо так, почнемо з вересня, що після, після наших спасів, так само це ж спаси літні, це наше язичницьке рідновірське свято, яке знов-таки перейняло, перейшло в християнське, так, тому що християнство фактично не могло винищити давніх вірувань, давніх святкувань, тому що люди все одно святкували і все одно і просто переназвали і перелицювали на своє.
Але перейшло в християнське.
Ну і після Спасів в нас приходить перше вересня, це свято вогню. Свято вогню, ми знаємо, що діти йдуть до школи зараз, і е, все одно це, це свято колись е, святкувалося, свято вогню, було свічене весілля, весілля комина. Це було перше запалювання осіннього вогню. Е, ну і це відбувалися такі святкові молодіжні гуляння, е, і відбувалися такі звичаї, як жартівливий похорон комах. Тобто вже, як знаємо, літо пройшло, комахи як такі вже минулися, і жартівливий похорон комах. четвертого вересня у нас був е, Осінній, осінь Перун і Перуниця, тобто свято Перуна. Останні в році громи засинають на зиму. Свято Перуна – це якраз е, свято Бога військового, Бога грози. Так само святкували, було дуже велике святкування. восьмого-дев'ятого вересня в нас святкувалися боги, богині Рожаниці, це було жіноче свято. І, власне, якраз цей обряд проводився, проводився жінками. Ну, жінки викликали кожне, кожен свою рожаницю. Це було свято не тільки, не тільки жінок, які, яких, яким тільки потрібно було родити, це було свято всіх, всіх жінок. І було, власне, якраз сказано в багато, багатьох джерелах, що святкувалося таким чином, що жінки ставали в коло, найстаршій жінці давали, давали хліб, випечений спеціально для, для такого, для такого свята, і приносилося перший кусень хліба, який хліб, до речі, ламався, а не, а не різався, тому що обрядовий хліб не можна було різати. Перший кусень хліба йшов в пожертву богині Дані, тобто клався на воду, а всі інші кусочки хліба розподілялися між, між, між всіма присутніми. Тобто пускалося, пускався на воду перший кусень хліба. Далі чотирнадцятого вересня це було свято Вирію, проводи птахів до, до, до Вирію, молитви до духів пращурів, які були, яким, яким птахи несуть звістку із світу яви. Світ яви – це, тобто, це у нас зараз світ, який, який ми, ми живемо в ньому. Це було прощання з теплом, і про такі прощання були, такі починалися осінні вечорниці вже тоді. Ну і двадцять п'ятого вересня це було найбільше, певно, напевно, свято осіннє, це було осінній світовид. Тобто це осіннє рівнодення. Ми, <clears throat> у нас є така Велесова книга, хотів показати. Велесова книга – це і наша книга древніх письмен, древніх законів, які багато мають, багато чого ми можемо звідси почерпнути, із, навіть із святкувань, і звичаїв. І тому там є така молитва: «Творіть світовиду славу всяку, бо цей Бог очищує серце наше, ми відрікаємося від злого, а тримовуємо себе до доброго». Ну, там в Велесовій книзі так і написано.
Які ще найбільші, попрошу вас нагадати, свята, які святкували, святкували українці? Вересень ми пригадали, жовтень, листопад. <laughs> Найбільші.
Так, значить, візьмемо за жовтень. Жовтень, першого жовтня, це в нас припадає мати, вшанувалася Мати Слава. Це є Мати Слава, це якраз ем, саме вона є нашою покровою. Оце якраз оце християнське свято Покрови, то, що святкується зараз, це фактично воно спочатку було е, рідновірським нашим. Мати Слава це є, зображалася як е, Мати птиця така в обладунках, військова така, військовий образ. І, власне, це вона якраз укривала руських воїнів на, на полях ратних покровом своїм, своїх золотих крил. Так само в Велесовій книзі теж і написано, що б'є крилами мати слава і кличе нас, щоб ішли за землю нашу і билися за огнища племені нашого, бо ми є русичі. Ну і покровителю, покровителю, ну, покровом якраз вона укривала, укривала цих воїнів, які, які билися за, за рідну землю. Далі шістнадцятого жовтня були зворожені, так зване свято Дідова субота, осінні діди. Це було, це було свято більш таких літніх людей, поминальний, поминальне свято. Громада літніх, громада літніх людей навіть в холодну пору вони не збиралися десь, можливо, десь на, на природі, варили собі куліш на лоні природи і, і тут же споживали. Вони знають, що ніби як це таке трошки сумне свято, бо вони знали, що вони скоро відправляться на луки сварожі, як ми, як ми кажемо, і якраз це якраз відзначалося, і воно переважно святкувалося в суботу. двадцять другого жовтня свято Мокоші. Це покровителя жінок, роду і немовлят. Це свято їй завжди в п'ятницю припадало. Завжди, <clears throat> значить, пожертву приносилося Мокоші хліб, калину, прядиво, щоб прядиво для того, щоб пряла нашим, нашим дітям і нам долю добру. Згадуються всі богині Лада, Леля, Дана, Доля, Мокоша, Мати Слава, Жива. Ну, освячуються квіти, які протягом року використовувалися в лікуванні. Ну, в жовтневих свят це вже все, наче по листопаді можна. першого листопада це свято Сварога. Якраз дуже велике свято, так само, яке є Сварог, ми вважаємо, що це є праотець всього роду богів. Це є, це є верховний Бог, який це все створив. Власне, ми вважаємо, що він виковав для русичів перший плуг і золоту обручку, тому він є небесним ковалем і якраз покровителем, покровителем ковалів. Далі <clears throat> він є покровителем хліборобства і шлюбу, богом небесного зодіаку і взагалі кола Сварожого. Ми називаємо коло Свароже, це календар або небесний зодіак. Ну і якраз і в цей, за, за київськими легендами, тобто якраз з легендами, які е, зібрані на Київщині, е, що він є в цей, в цей час починає виготовляти плуг, який він е, скидає з неба русичам е, на наше Різдво. Ми якраз вон, зимою, як ми, як ми святкуємо Різдво, ми виходимо і в коло стаємо, і викликаємо, кличемо плугу. І якраз, якраз він в цей час сузір'я Оріона, воно якраз нагадує і плуг.
Ну, справді, свят дуже багато. Чи збереглися якісь із них до сьогодні?
Угу.
Покрови ми вже згадали, які з цих свят ще святкує християнський світ?
Так. Ну, християнський світ, е, я навіть не знаю, чи воно, як, як це... Ну, бачите, християнський світ і калиту святкує зараз. У нас, до речі, ми надійшли до тридцятого листопада, у нас є калита. І християнський світ, е, воно ніби і не християнське свято, але все одно його ніби святкується, і ніби так християнство закриває очі на святкування калити. Хоча воно і язичницьке. Це є свято парубочої долі. Що парубки якраз вибирали собі пару в цей, в цей день. В цей день молодих хлопців посвячували в дорослих парубків і приймають до парубочої громади. І вони якраз тоді вечорниці були і святкували. Ну, всім відомо теперішнє свято Калити, оце, власне, якраз це воно і є, тягнеться з цього часу.
Які найцікавіші обряди, можливо, які вже на сьогодні втрачені, були у ті часи?
Ну, якраз, якраз оцей обряд, оці всі обряди, фактично вони всі втрачені. Вони всі втрачені, ті обряди, що е, потрібно зараз збирати по, е, по наших, е, по землях України, з наших джерел. От, е, які, які дослідники в нас, Володимир Шаян, у нас був дослідник, який санскритолог, який досліджував, який досліджував, почав досліджувати ще в тридцятих роках, професор Київського, Львівського університету, який почав досліджувати нашу віру, і якраз він тут по, по крупицях почав збирати оце все, ці всі наші святкування. Ну і в Велесовій книзі теж можна дещо почерпнути з нашого фольклору, дещо. Все по крупицях треба е, визбирувати. Оце, власне, якраз м, і намагається це зробити е, Галина Лоско, вона так само дослідниця, це її книжка «Коло Свароже», яке, це, яке теж можна е, прочитати і дослідити в, в ньому всі наші свята.
З,
Втрачено багато, втрачено багато, і треба зараз дуже, дуже важливо і дуже важко це все зібрати докупки. Знищено, навіть цілеспрямовано знищено.
з чим здебільшого пов'язана оця обрядовість? Чули ми вже про хліб, про е, тканину, яку приносили в жертву.
Угу.
Що ще? Які ще, що ще ми могли принести в жертву, наш народ хліборобський здебільшого?
Бачите, <clears throat> значить, переважно на обрядові, обрядові наші страви це було, це було, був мед обов'язково, тому що завжди у нас мед був. Хліборобський, хліборобський наш рід, і тому завжди всі вироби, значить, хліб. Завжди, якщо були у всіх обрядах, завжди були присутні каші. Каші і переважно каші з цілого зерна, тому що зерно, якраз ціле зерно, воно це є признак цілості, признак плідності, признак продовження нового роду. Оце якраз з цілого зерна. Навіть оці всі, оці всі обрядові каші, то вони повинні були з цілого зерна бути. Ну і обрядове весь час було мед сура, це наше святкове обрядове, обрядовий напій такий, що він фактично е, з допомогою братчини. Ну, значить, братчина – це в нас такий е, обряд є, коли е, цей мед суру потрошечки кожен пригублює і каже якесь побажання. Ну і так само е, обрядові, <clears throat> обрядові всі, всі страви, коли святкували, то е, переважно з допомогою складчини. Всі приходили, приносили своє, хтось що, все, що має, і, власне, складали пожертви богам і приступали до, до святкування.
Чи досі святкують рідновіри усі ці свята? Чи, можливо, так само, як книжка пише, як вони святкувалися давно, дуже давно, чи, можливо, вони якось сьогодні модернізувалися?
Бачите, ми мусимо зараз рахуватися з цим, що ми живемо, ми живемо в світі християнському, так? І всі наші, всі наші робочі дні і побут влаштований так, що все підлаштовано під християнський побут. Тобто, якщо, якщо вихідні, наприклад, якісь йдуть, тільки пристосовані під християнські свята. Тобто це є явне порушення Конституції. Е, але поки що ми, ми мусимо з тим рахуватися. Якщо в нас якесь свято припадає серед тижня, то нам, наприклад, якщо його треба робити зранку, то ми мусимо рахуватися з тим, і ми переносимо його на ближчий вихідний день. Е, я надіюсь, маю надію, що ми, що ми з часом доб'ємося свого так само, що на рівні з християнами мати свої свята, як, наприклад, в Англії добилися е, поліцейські язичники, щоб їм, їм надали, їм надали їхні язичницькі свята святкувати можливість мати вихідний день. О, а в нас просто порушення Конституції йде, тому що на рівні держави святкуються християнські свята. Такого не повинно бути. Ну і щодо святкувань, ми святкуємо знов-таки в міру, в міру дослідження, в міру е, можливості це все. Ми намагаємося, по крайній мірі, як ви кажете, як книжка пише, це робити. Але треба ще зважати на те, що в кожному, в кожному регіоні, в кожному, <clears throat> в кожній землі України святкувалося по-різному це все. <clears throat> Ми намагаємося дослідити, як це робилося в нас на Тернопільщині, як це і знову-таки враховувати, що, як це святкувалося і в інших, тому що в нас багато що втрачено. І є ще таке, ще, що в інших країнах святкують теж такі ж свята. І, наприклад, В Росії, якщо взяти, вони святкують теж своє. Хоча це і малослов'янські землі, вони святкують це, але в них, в них дуже потужна видавнича база. І вони видають багато книжок і, і заполонюють тими книжками український ринок. І там же є їхні святкування, а наші, дехто з наших, не розібравшись, бере просто ту російську книжку, відкриває, а там святкування йде їхнє. І переносить це е, на, на наш ґрунт. Тобто тут немає абсолютно ніякого, ніяких підстав, тому що в нас є своє, треба своє досліджувати, а, а російське то є російське, там є впливи і фінські, і, і місцеві, там дуже багато цього є, і не треба переносити, і, і не орієнтуватися на російську літературу. До речі, до речі, хочу принести, хочу ще попередити, що в нас вон в видавництві «Мандрівець» має скоро вийти отака Велесова книга, і можна буде обов'язково, можна, хто хоче, можна буде придбати і е, знайти багато чого корисного для себе, для тих людей, хто досліджує, хто хоче знати більше про, про наші свята, про наше минуле, про, про, про корені свого роду і, і, і так далі.
Ну що ж, я вдячна вам за цікаву розмову. Думаю, нашим глядач-, глядачам також було цікаво послухати про те, як відзначали осінні свята наші предки. А наш ранок з Т Т Б продовжується, попереду ще багато цікавого, тому обов'язково залишайтеся з нами, а поки що наш ефір продовжить музика.